Мої любі малята, сьогодні ми з вами поринемо у казковий світ малювання. Але спочатку давайте разом зі мною привітаємося. Рано, рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, усміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Так, мої любі малята, ми з вами привіталися, а тепер послухайте уважно загадочку. Щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься, так, Україна. Красива країна, яку ми всі шануємо і полюбляємо. І давайте ми для нашої любої України зробимо гарні, красиві малюночки. Ну що, приступаємо до роботи?
Ну що, розімнемо наші пальчики? Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай. Давайте ще раз. Україна – рідний край. Поле, річка, зелен гай. Молодці. Ну що, приступимо зараз до роботи. Для цього нам з вами знадобиться аркуш паперу білого кольору, склянка з водою, пензлики, фарби і також допоміжні ось такі тички, які нам допоможуть в нашому малюванні. Сьогодні ми з вами, як вже я казала, будемо малювати цікаву картину «Наша рідна Україна». Як ми її бачимо? Так, дивіться, у нас є наші ручки, зараз ми їх будемо розфарбовувати. Це буде наш матеріал, яким ми будемо працювати. Замість пензликів будуть зараз наші ручки. Беремо пензлик. Скажіть, будь ласка, якого кольору наш прапор? Так, прапор у нас синьо-жовтий. Так, ось дивіться, які я фарби взяла. Взяла фарбу синю та жовту. Відкриваю зараз синю фарбу. І я буду свою ліву ручку зафарбовувати синім кольором.
Ось так, дивіться. Робимо трішки її рідшу, ось зафарбовуємо нашу ручку. Також нам ще для роботи знадобиться знадобляться серветочки, для того, щоб ми могли потім нашу ручку витерти від нашої фарби. Ось так. У нас сьогодні буде трудойомкий процес, дуже багато всього будемо робити. Але спочатку підготуємо нашу, наш фон для того, щоб гарно і гарно вийшло. Так, я розмалювала свою ручку синім кольором. І тепер дивіться, я беру аркуш паперу і прикладаю. Ось так. Приклала. І ось подивіться, моя ручка зробила свій відбиток. Тепер так само ми будемо робити зараз жовтою фарбою, тільки з правою ручкою. Ну що, приступаємо до роботи. Так, ось, дивіться, праву ручку я вже нафарбувала. Тепер беру, прикладаю також її на аркуш паперу. Ось дивіться, як я роблю. Ось так притискаю сильно-сильно. Міцно-міцно притискаю. О, дивіться, ми об'єднали дві наші ручки. І у нас одержався, наче наш прапор, синій та жовті кольори. Зараз вони у нас підсихають, і ми будемо далі продовжувати свою роботу. Як я вам вже розповідала, символи нашої України – це колосиста пшеничка, соняшник, віночок. І ми сьогодні з вами зараз спочатку зробимо сердечко з наших красивих долоньок, а потім намалюємо символи нашої рідної України. Так, беремо пензлика, беремо жовту фарбу спочатку, жовту фарбу, і зараз ми будемо робити наше маленьке сердечко. Ведемо, ведемо ось так. А тепер беремо ми синю фарбу. І зараз також і синьою фарбою зробимо іншу сторону. Ось так, дивіться. Ось у нас отаке одержалось сердечко. Зараз ми з вами продовжимо нашу роботу і будемо працювати з ватними паличками, як ще кажемо, тичок. І ми намалюємо ще один символ нашої України. Це, як ви гадаєте, червона що? Так, червона калина. І з чого вона складається? Складається з маленьких ягідок. І ось ми з вами тичками будемо малювати ягідки калини. Дивіться, почнемо. Ось так прикладаємо.
І зменшуємо ось так я нашу калинку робимо. Ось дивіться, ось так. Ось така чудова у нас калина з вами одержалась. Тепер ми беремо з вами коричневу фарбу і зараз ми намалюємо тичком, можемо замість пензлика намалюємо тичком їй гілочку. Ось беремо коричневу фарбу і від кожної ягідочки будемо ось так тоненько відводити ось такі. І ось наша гілочка калини. Ось така гарна у нас одержалася. Відкладаємо наш тичок, відкладаємо фарбу. Давайте зараз ми намалюємо наш соняшник, бо це також символ нашої України. Ми беремо чорний колір. А як ви думаєте, чому? Так, тому що у нашого соняшника серединка чорна. І будемо зараз малювати ми наш соняшник. Давайте ми його намалюємо ось тут. Невеличкий. Починаємо малювати серединку. Ось у нас це зернятка, чорні зернятка у нашого соняшника. І тепер помили пензлика. А які в нього пелюсточки? Так, пелюсточки у нашого соняшника жовті. Ми беремо жовту фарбу і зараз будемо прикладанням нашого пензлика малювати квіт. Ось такі гарні пелюсточки в нашого соняшника. Але ви бачите, нам треба, щоб наша чорна фарба трішки підсохла. Ну що, почекаємо, поки підсихає, ви продовжите малювати. Ось соняшник у нас вже є, але чого не вистачає і у нашого соняшника? Так, у нашого соняшника не вистачає стебельця. Яку ми фарбу беремо? Так, беремо зелену фарбу. І зараз мочуємо пензлика нашого і будемо тоненькою лінією проводити наш стовбур і листячко. Ось так. Ось листячко таке зробимо нашому соняшнику. Так, і дивіться, у нашої калини також не вистачає листячка. Ми зараз його також намалюємо для нашої калинки. Ось так. Ось це такі символи нашої любої України. Також у нашої любої України дуже багато різних символів. І пташки, і наші на державні символи – це прапор, герб, наш гімн. І ось подивіться, наші долоньки символізують наш прапор. Два кольори – синій і жовтий. І ми з вами також можемо Розказати, як ми любимо нашу, нашу країну, можемо намалювати ще сердечка червоні. Це у нас, це означає нашу любов. Ось такі сердечка ми намалюємо. І можемо дуже багато всього тут зобразити. Зараз ми з вами ще домалюємо до нашого гарного малюнка нашу золоту пшеничку, яка також символізує нашу рідну Україну. Зараз ми беремо колосок пшенички, проводимо тоненьку лінію, ось так, провели, і прикладанням будемо малювати зернятка. Раз, два, ось так. Прикладанням малюємо наші зернятка. Ось так. Раз, ось так. Ми малюємо наші зернятка, наш колосочок. Ось такий гарний він у нас одержався. Тепер ми беремо тоненьким пензлик, вмочуємо тоненько-тоненько. І ось так будемо домальовувати в його воло-, вол-, волосочки. Ось такі. Ось така гарна у нас з вами одержалась картина. Ми її з вами малювали до Дня Соборності нашої любої України, до Дня Єдності всієї нашої держави. І я сподіваюся, що і ви, мої любі малята, зробите такі гарні роботи, надішлете мені і будете завжди любити свою батьківщину, своїх рідних, своїх найближчих. І завжди будете добрими, чемними. Ось така гарна робота у нас з вами одержалась. Чекаю на ваші роботи. До побачення!